Вітаю, любі овни! Будемо дивитися таро розклад на тиждень з 20 по 26 жовтня. Для всіх нас, вас, я теж овен. Дуже приємно. <laughs> Так, дивимось на колоді карт світлого провидця. Основні події для овнів на тиждень з 20 по 26 жовтня. Про головне для овнів, на що звернути увагу. Про головні події для овнів, будь ласка. Три карти. Достану, потім будемо з вами розшифровувати. Початок тижня, середина тижня, кінець тижня. Початок тижня, середина тижня, кінець тижня. Відразу підказочка від астрологічних кубиків. Дайте, будь ласка, інформацію для всіх овнів на тиждень з 20 по 26 жовтня овни. Овни, восьмий будинок гороскопу. Це будинок, який відповідає про велику суму грошей, але зароблені не важким трудом, а десь вони вам можуть припасти від партнерів чужі гроші, особистих партнерів або по бізнесу. Будемо дивитися. Знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, Козоріг. І планета, яка буде впливати на вас, це місяць. З одного боку, дуже підвищена інтуїція, слухайте себе, всі відповіді будете знати. З іншого боку, оця емоційна чутливість може занурювати вас кудись в низькі енергії, в переживання, в тривожність. Скористуйтеся позитивом, слухайте свою інтуїцію, вона на цьому тижні буде вам давати підказки, знаки, от звертайте увагу навколо себе. Поки дивимося основні події, на що звернути увагу. Угу. Про головне, це саме овни, про вас, про ваш статус. Він може стосуватися сімейного статусу, бізнесу. І будете щось ви переживати, накручувати себе, не накручуйте. Пам'ятаєте, будете чутливими. Шукайте знаки підказки, а вони будуть в просторі, бо по лицарю кубків це прям от до вас прийдуть якісь приємні звістки. Скоріше за все, це в вигляді людей, не інформації, а людей. Хтось дуже порадує вас приємними новинами. Давайте ще додамо.
Про що ці головні події ще у овнів? Ви можете, знаєте, перекласти ці карти, ви ж розумієте, у кого де зараз болить, да? Де така точка чутлива, або в сімейному стані, або в робочому, або, в принципі, в глобальному, да? На тему, хто я і що мені робити. От в будь-якому випадку вам немає сенсу переживати, бо емоційно будете себе крутити. Насправді не все так погано. Це наші страхи такі в підсвідомості. І ці страхи розвіються якимись дуже приємними новинами. Ще раз скажіть, будь ласка. От якісь зміни у вас, зміни трансформації, і будете дуже переживати такі, ну. Але оця людина, яка з хорошими звістками, вона протягне вам руку допомоги. А давай разом, а давай я допоможу. Дивіться, це карта допомоги. Приймайте, не накручуйте, не драматизуйте зміни. Все стабілізується. От дивіться, четвірка жезлів – це карта таке стабільності, перемоги, де люди, бачите, радіють, разом радіють. Будь-які зміни в житті ми сприймаємо, знаєте, як з якимись переживаннями. І це нормально, але не дуже себе накручуйте. Бо ви прям собі оцими переживаннями і страхами розіб'єте серце. Ну, просто можете довести себе до якихось крайніх емоцій. Дуже чутливі. Все буде добре. От туз чаш – це про щастя, радість. Такі переповнені будете емоціями, але думайте позитивно краще. І вежа ще, так. Боже, якийсь трансформаційний такий тиждень у вас, овни. Вежа перекручує ваші емоції, ну, будете дуже переживати. Вежа до чого? Вежа – це, знаєте, як дрель в мізку, от щось сверлить вам. Це якісь події, які будуть по вежі, знаєте, йдуть якісь непередбачувані обставини, події, і вони просто вас будуть висверлювати мізки.
От не дивлячись на, знаєте, через біль ми приходимо до якогось плану. Це от коли, знаєте, людина спускається на дно, і тільки від дна вона може відштовхнутися і випливти наверх, так? От так і у вас. От, ну, на жаль, от таким способом до вас прийде якесь осяяння, прозріння. Я знаю, що робити. І розраховуйте обов'язково на допомогу чиюсь. Хтось прийде вам і протягне руку допомоги. Так, овни. Головне не накручувати. Бачите, тут дівчина, дивіться на картинку. Вона сидить, у неї вільні руки, розкриті очі, а сама вона себе бачить заплющеними очима, зв'язаними руками. Це наше таке сприйняття буде ситуації. Насправді все не так погано і не так прям страшно, як нам буде здаватися. Тому, коли людина не може змінити сама ситуацію, от ми там щось ми хочемо, да? Та не сьогодні, та я ще не готова, не готова, та ну, не на часі, так? А коли Всесвіт вважає, що вже час, то приходить вежа, да? Башта, карта вежі, яка трохи болісно, але вона йде на допомогу нам. І вже за допомогою якихось обставин людей вона змушує нас зробити те, що нам треба зробити, щоб опинитися на своїй дорожці, на своєму шляху і займатися тим, на що ми так довго не наважувались. Отак я вам скажу. Давайте швиденько ще подивимося початок тижня. Ну, тут гарно, тут ми овни, це або ви заряджені і натхненні. Ну, як і імператриця. Імператриця так каже, у мене, в принципі, все під контролем, у мене все є, у мене все добре. Але оце мені, я за щось боюсь, за щось переживаю, якісь зміни будуть відбуватися у вас. І початок тижня, ви заряджені енергією, це саме ви такі вогники. Середина тижня. А отут вже, тут про, знаєте, що пентаклі, п'ятірка пентаклі – це або <clears throat> гроші, витрата кудись грошей, так, інвестування, недостатньо грошей на щось. Кінець тижня, але все буде добре. Дивіться, це карта такого переможця, дев'ятка жезлів, карта переможця нелегкою ціною, але у вас вистачить сил. От на початку тижня у вас дуже багато сил, енергії, натхнення, бажання, у вас є план, що робити. А потім в середині тижня бац, якась п'ятірка пентаклів, Щось пішло не так. Давайте ми ще до п'ятірки пентаклів. Дайте, будь ласка, мені ще три карти. П'ять пентаклів. Про що це? Гроші, здоров'я, що це? Угу. Про фінансову стабільність, за яку ви будете дуже переживати, але по пажу жезлів ви знайдете вихід із такої непростої ситуації. Це про гроші саме 5 пентаклів, про фінанси. Так, це саме про фінанси. Якийсь може бути, просядете десь в фінансах і дуже будете себе накручувати. Може знадобляться вам на щось гроші. Але все буде добре. І обов'язково не відмовляйтеся від допомоги, не закривайтеся в своїх емоціях, переживаннях. Будьте відкритими до людей, бо це саме від когось, від якоїсь людини прийде допомога, і саме шість пентаклів – це допомога матеріальна, фінансова. Давайте я вам витащу ще таку підказочку від метафоричних асоціативних карт. От дивіться, зараз витаскую, дайте підказку від підсвідомості для всіх овнів на тиждень. З 20 по 26 жовтня дайте, будь ласка, підказочку для всіх овнів. <laughs> Дивіться. Я навіть не буду коментувати, от треба подивитися на цю карту. І перша ваша думка, яка прийде до вас, про що вона вам говорить, що вам хочеться, як вам хочеться. Оце ваше те, що бажає ваша душа. От і йдіть за покликом вашої душі. Нехай оця думка про ваші бажання, потаємні, підсвідомі, вона допомагає вам, оцей стан такий допомагає вам впродовж всього тижня вийти з цього тижня переможцем. Овни, ми ж сильні і запальні. Я вам бажаю успіху. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, всі, хто ще не підписався. Ставте лайки, буду дуже вам вдячна. До нових зустрічей!